Слава! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Якщо пильнуватимете мої установи і будете дотримуватись моїх приписів та здійснюватимете їх, то житимете в краю безпечно, і земля даватиме плоди свої, і їстимете до наситу, і житимете в ній безпечно. Мене часто запитують, за що нам ця війна? Чому ми страждаємо? Адже налагодили своє життя, жили нормально, жили вроді би добре. Але ось отримаємо відповідь. Зрештою, про це ми багато з вами говорили на нашій молитві, на наших розважаннях. Але черговий раз є підтвердження з Святого Письма. І не просто підтвердження, це історія, яку перейшов уже не один народ, зокрема вибраний народ Ізраїля. Бог просто каже, якщо будете дотримуватись приписів, якщо їх будете пильнувати, не просто дотримуватись і пильнувати, але будете їх втілювати в життя, будете жити безпечно. Тобто запорука безпечного життя держави – це те, що у державі є закон, закон Божий і закон людський. Радше я скажу так, Конституція. Але наголошую саме на Божому законі. Тобто, коли держава дотримується Божих законів, держава є в безпеці. Держава живе процвітаючи. А тепер я поставлю запитання кожному. Як ми жили і яких законів дотримувались, живучи в нашій країні весь цей час? Які діяли закони? І навіть зараз, попри те все, що наша держава терпить таку велику біду, війну, наша влада пропагує безбожні закони. Закони, які хочуть легалізувати ці всі е, Збочення фізичні. Коли влада приховує свої статки, <clears throat> коли люди в країні не можуть отримати правового захисту. І все це є в часі війни, в часі, коли би ми мали всі об'єднатись. Тож я сьогодні ще раз запитуюсь, хіба не є очевидною відповіддю, чому ми отримали війну? Війна є в тій країні, де не дотримуються законів. Війна є там, де існує безправ'я. Війна є там, де закон, порядок, де повага один до одного, це не вважається нормою. Там є війна, там є розруха. Більше того, я скажу, якщо людина, яка ніколи не дотримувала закону, людина, яка завжди жила так, як хотіла, переїде в іншу країну, країну, де навпаки це, це, це є нормою, ви думаєте, що зміниться з цієї людини? Аж ніяк ні. Та, вона буде дотримувати, робити вигляд, що вона дотримується закону. Але при першій же нагоді вона цей закон порушить. Подивіться на туристів, на відпочиваючих. Як туристи їздять один, ну, в інші країни. І по їхній поведінці можна побачити, чи дотримуються вони закону, чи ні, перепрошую. По поведінці людей ми можемо бачити, яку країну вони репрезентують, які цінності для них є. Вибачте, будь ласка, алергія домучує. І от для нас, українців, зараз важливо є вибороти не тільки незалежність територіальну, але вибороти незалежність від тих людей, для яких закону не існує. Вибороти незалежність для, від тих людей, для яких байдуже людське життя. Вибороти свою незалежність в тому значенні, що в нашій країні закон є понад усе. Що дотримання закону, правила суспільного життя – це є норма, це правильно. Більше того, саме Божі закони, ось цих десять заповідей, які насправді є універсальними для всіх. Немає значення, в кого ти віриш, але вони є універсальними для всіх. І якщо ти цих десять заповідей не будеш дотримуватись, ти втрачаєш свою незалежність.
Про це говорить Господь. Тож, наступного разу, коли ви захочете спитати себе, чи Бога спитати, а чому у нас війна? Коли ви побачите військового і захочете його запитатися, ну що, коли війна закінчиться, перш ніж йому поставити це запитання, запитайте себе, а чи ми дотримуємо закону? Чи живемо ми в правовій державі? Чи живемо ми в тій державі, де люди цінують порядок, цінують один одного? Де закон, де Конституція Божа і людська є нормою виконання для всіх без винятку. І от коли ви дасте собі відповідь на це запитання, тоді ви зрозумієте, чому у нашій державі є війна, і зрозумієте наступне, коли ця війна закінчиться. І перш ніж когось про це запитувати, запитайте себе, а чи я дотримуюсь закону Божого і закону людського? Бо від, від того, наскільки я це можу виконувати, і буде залежати, коли ця війна завершиться і коли ми будемо незалежними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу всім пригадати, що завтра на нашій парафії буде День духовної віднови, де це день, який ми маємо присвятити кожен самому собі, щоби дати відповіді. Будучи в повсякденному житті, в постійних клопотах, ми не зможемо цього зробити. Але коли ми присвячуємо один день Богові, віддаємо себе Йому, то Він віддає відповіді на наші запитання. Тож День духовної віднови – це день, коли ми віднаходимо відповіді на свої запитання. Це день, коли я відновлюю свій внутрішній ресурс. Тому я завтра всіх запрошую на цей день духовної віднови на нашій парафії. І в такий спосіб ми будемо завтра здійснювати ще також нашу денну молитовну варту. Цей день розпочинається о дев'ятій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!